Сучасний простір для активної молоді облаштовують у Літинській громаді. Проєкт реалізовується в межах ініціативи «Віднова UA» молодіжним центром «Квадрат» разом зі селищною радою. У цьому році переможцями програми стали 15 громад з усієї України, зокрема і Літин. Так, молодь з різних регіонів країни та місцеві волонтери приводили до ладу приміщення центру, а також брали участь в різноманітних активностях та обмінювались досвідом.
Підвальне приміщення Літинської селищної ради переоблаштовують на сучасний простір для молоді. Тут хлопці та дівчата зможуть організовувати майстер-класи, тренінги та корисно проводити вільний час. Ініціатива стала можливою завдяки проєкту «Віднова ЮА», спрямованому на відновлення та створення молодіжної інфраструктури в громадах України. Цього року переможцями програми стали 15 громад, зокрема Літинська.
У них не було раніше простору, вони були безпосередньо ініціаторами цього молодіжного простору. До цієї програми залучилося 10 місцевих волонтерів, а також 20 учасників та учасниць із регіонів України.
30 волонтерів впродовж 5 днів самостійно робили ремонт, фарбували стіни, збирали меблі та облаштовували приміщення. Для простору селищна рада виділила дві просторі кімнати, де незабаром молодь збиратиметься на зустрічі та активності. Окрім цього, учасники брали участь в освітніх та культурних тренінгах і майстер-класах.
Саме тут вони вивчають локальний контекст малих громад. Виявляється, що наші малі громади дуже багаті на історію, на традиції, це повернення до власної ідентичності, це можливість розказати про свій регіон.
Молодь з різних областей України у Літині обмінювалася досвідом реалізації ініціатив та діяльності молодіжних рад. Зокрема, брали участь у майстер-класах, як от випікання традиційних вінницьких пиріжків з яблуками та вишнями, вивчали українські традиції та знайомилися з історією громади. Місцева волонтерка Людмила Марущак каже, що створення такого простору дає можливість молоді активно проводити час і розвиватися.
Щоранку ми приходили туди у наш молодіжний простір, і ми ставали однією такою сім'єю, тому що зовсім чужі люди, можна так сказати, з усіх куточків нашої країни приїхали до нас, саме до нас, нам допомогти створити молодіжний простір. Це дуже круто. Дуже круто, що приїхали дуже багато молодих, талановитих людей, які дійсно вміють висловити свою думку, вміють проявити себе в чомусь такому необізнаному, можливо, хтось щось не знав, то навчився цього робити.
Минулого року завдяки програмі «Віднова ЮА» створили молодіжний центр у Чернівцях. У Літині відкриття нового простору заплановане до кінця року. Він буде обладнаний всім необхідним для навчання, розвитку та активного дозвілля молоді громади. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».